Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо протиударні годинники від CASIO G-SHOCK. Моделі відносяться до серії GBD-200. Годинники створені для людей, що ведуть активний спосіб життя. Вони нафаршировані купою корисних функцій для спортсменів, яких давайте розбиратися. На головному дисплеї великими цифрами відображається час, зверху дата, в нижньому лівому кутку день тижня. Таке відображення можна змінити на екран з інформацією про ваші кроки. Є загальна кількість кроків за день зверху, а також тижнева статистика. Або можна змінити на відображення у кілометрах та місячною статистикою. Наступний циферблат показує місцевий час і час другого часового поясу, в даному випадку по Грінвічу. Першим в меню йде помічник ваших тренувань. Можна налаштувати кількість підходів, а також час їх виконання. Є звичайний секундомір. Далі йде аналіз тренувань. У годиннику зберігається детальна інформація з ваших тренувань, можна зберігати до 100 записів. Є функція персонального тренеру, що буде планувати ваші тренування. З допомогою Bluetooth годинник можна під'єднати до смартфону. Усі ваші повідомлення можуть дублюватися на зап'ястя звуковим або вібросигналом. У той же час на дисплеї висвічується ім'я відправника. В додатку налаштувати цей G-SHOCK буде набагато легше. Якщо годинник вже підключено до телефону, то час встановлюється автоматично. Також є корисна функція пошуку телефону. Автоматична LED-підсвітка. Працює від батарейки, якої вистачить до 2 років роботи. Модуль 3506. Циферблат захищає міцне мінеральне скло. Корпус полімерний. На відміну від більшості G-SHOCK акуратний та не досить великий. Габарити 48,4 на 45,9 мм, а товщина складає 15 мм. Вага приблизно 58 грам. Існує в різних кольорах. Від стандартних чорних до таких більш яскравих. Ціни на цю серію починаються від 200 американських доларів. Пишіть, модель в якому кольорі сподобалася більше. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал і до нових зустрічей!